Запахли котлети вже на всю хату. У вас є манка і вже готова варена картопля, то тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачні картопляні котлетки. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Можна взяти не тільки картопляне пюре вчорашнє, а й зварити картоплю в мундирах. Приготуємо овочевий фарш. Якщо картопля ціла, можна її натерти на терці, а ось пюре пропустимо через комбайн. Чи просто пропустити це все через м'ясорубку. За смаком перчимо і обов'язково теж за смаком трішки посолимо, а тоді висипаємо усю манку і готуємо ось такий фарш. Щоб котлети тримали гарну форму, то в овочеві котлети обов'язково додаємо яйце. За бажанням можна додати 1-2 зубчики часнику. А якщо додивитеся відео до кінця, то ще й сьогодні буде лайфхак. Поки фарш рідкуватий, але ми його на 15-20 хвилин поставимо в холодильник. Манка розбухне і фарш стане більш щільніший. Змішали фарш, накриваємо його плівкою у контакт і в холодильник. Підготували вже сухарі, уже і виняли з холодильнику фарш і змочуємо руки у воді і ділимо фарш на порційні часточки. Підкидаємо ось так заготовочку і виплескуємо мокрими руками будь-якої форми котлетки. Поміщаємо у панірувальні сухарі і розігріваємо вже сковороду. Гарно в сухарі обмукаємо і залишаємо їх, нехай трішки обсохне паніровка, нехай пристане до котлеток. Сковорода уже розігрілася, паніровка пристала до котлет.
Вирівнюємо котлетки і обережно поміщаємо у гарячу олію. Олії наливаємо достатньо і смажимо котлетки на середньому вогні. Котлетки смажимо до золотавої скоринки і з сторони на сторону повертаємо двічі. Так до готовності ми їх доведемо на сковороді. Вони гарно просмажаться усередині. Котлети ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Перемикаємо вогонь на щонайменший і ще під кришкою котлетки посмажимо хвилин 5-7. Золотаві котлетки, смачні, соковиті, рум'яні з усіх сторін. А з чим їх подати до столу? Зі сметаною чи з будь-яким соусом. Ззовні котлети апетитні, а які ж вони всередині? Ось які вони смачненькі, м'якенькі, пухкенькі. За смаком це супер котлетки. Такі котлети зі столу зникають миттєво. Ніжні і гарно тримають форму. Кому сподобалось відео, поставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А щоб вони були ще смачніше, то ось і вам лайфхак. До запашної олії додаємо півложки кип'яченої, але холодної води і додаємо подрібненого часничку. Все змішуємо, перемішуємо і неймовірно смачні котлети стануть із такою заправкою. Та й ще ця смакота збереже вас від всяких вірусів. Запахли котлети вже на всю хату. Ах же й апетитні котлети, а смачні!